Державницька і можуть поєднати досвід державного управління і управління
Аналізувати масиви інформації, спілкуватися з людьми та добувати ексклюзив – головні засоби роботи аналітичного центру розвитку громадянського суспільства, говорить його керівник Діонісій Каплін.
державницька і можуть поєднати досвід державного, державницька і можуть поєднати досвід державного управління і
Завдяки цьому і роблять свої висновки з приводу тих чи інших суспільно-політичних подій. У центрі вже спрогнозували, що саме Валерій Головко стане головою Полтавської облдержадміністрації.
На сьогоднішній день існує інтрига, хто ж буде його заступники. І можна говорити про те, що два заступники залишаються, це Олег Прогло та Роман Товстий. А третім заступником сьогодні розглядається Андрій Пісоцький. Ця людина не є публічною, ви мало знайдете інформацію про нього в інтернеті, але що можна сказати, що це майбутній керівник блоку Петра Порошенка в Полтавській області.
Спроба пошуку інформації про Андрія Пісоцького в інтернеті і справді була невдалою, тому ми і спитали у пана Капліна якусь інсайдерську інформацію про цю людину.
Державницька і можуть поєднати досвід державного управління і Сьогодні Андрій Пісоцький є, за моєю інформацією, є підприємцем, який займається енергозберігаючим бізнесом. Сьогодні йде мова про молодих керівників нового формату, людей, які були в бізнесі, які знають конкретно, як працює і машина державницька, і можуть поєднати досвід державного управління і управління бізнесу. І можуть поєднати досвід державного управління і управління бізнесу.
На логічне запитання, звідки ж така впевненість з приводу цього кадрового призначення, Діонісій Каплін відповів.
Взагалі говорити про когось, люди повинні про когось із нових керівників обласної влади, вони повинні пройти співбесіди в адміністрації президента. У нас були певні інсайди з цього приводу, і ми знали про те, що розглядалася і кандидатура Світлани Свіщевої, розглядалася і кандидатура Андрія Пісоцького.
Крім того, переконує Діонісій Каплін, таке призначення означає посилення впливу президента України в області, тому що має бути баланс між керівником облдержадміністрації з Народного фронту та його заступниками з «Удару», «Батьківщини», а тепер і блоку Петра Порошенка.